Сьогодні я вам розповім історію України від початку і до сьогодні. Історія України стародавні часи. На території сучасної України здавна жили трипільці 5-3 тисячі до нашої ери, кімерійці, скіфи та сармати. У 6-5 століть до нашої ери на узбережжі Чорного моря греки заснували колонії Ольвія, Херсонес, Пантікапей. Київська Русь 9 та 13 століття. У 9 століттях сформувалася Київська Русь, могутня держава зі столицею в Києві. За князя Володимира Великого 988 року Русь прийняла християнство, а за Ярослава Мудрого Київ став центром освіти й культури. Після монгольської навали 1240 року держава розпалася. Козацька доба 16 та 18 століття. Українці боролися за свободу, що привело до створення Запорізької Січі. У 1648 році Богдан Хмельницький очолив повстання проти Речі Посполитої та заснував козацьку державу, але після укладення Переяславської ради 1654 року Україна потрапила під вплив Московії. 19 початок 20 століття. Україна залишилася поділеною між Російською та Австро-Угорською імперіями. Почався національний рух за незалежність, діяли просвіти, боролися за українську мову та культуру. Українська революція 1917 та 1921 рік. Після розпаду Російської імперії утворилася Українська Народна Республіка УНР, але через боротьбу з більшовиками та польськими військами вона втратила незалежність. СРСР 1922-1991 рік. Україна стала частиною СРСР у 1932-1933 роках відбувся Голодомор, що забрав мільйони життів. Друга світова війна 1939-1945 сильно вдарила по Україні. У післявоєнний період зросла індустріалізація, але свобода залишалася обмеженою. Незалежна Україна 1991 і сьогодні. 24 серпня 1991 року Україна здобула незалежність. У 2004 році відбулася Помаранчева революція. У 2014 році Революція Гідності. Відтоді Україна бореться за свою територіальну цілісність і незалежність. Це лише короткий огляд. Якщо хочеш більш детально про якийсь період, пиши у коментарях. Ну, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і обов'язково колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока!